Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Останнє моє відео було присвячене Бучацькому замку. У день міста Бучача я побував у багатьох цікавих місцях. Сьогодні я вам покажу частину цього дня. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Зі мною буде вам цікаво. І не забувайте писати коментарі. Гарного всім перегляду!
Шарик, я хочу трошки шарики кидати. Я хочу потренуватися, тому що я вже кидав трошки шарики. Ось ми бачимо тут. Е, напевно, що мене не чути, я буду говорити дуже голосно, щоб мене почули всі. Дивіться, цю штуку я бачу в тіктоці, це, наприклад, натискаєш на зуби, і коли воно закриється.
Матвій, не можна, не лізь. І що, що?
Це я бачу в тіктоці.
Да.
Ого. Тут як крутять ножі з різних ігор, наприклад, з двадцять два чи шість ось.
десять гривень. Там всередині подарунок.
М?
Це, наприклад, я бачу в різних іграх є.
Один, два.
Це Walker Керамбіт Gold. Це
М.
Забирай там, забирай три.
Standoff два. Такий є ножик.
А мені купиш
Якось там його ще спеціально крутять, я не знаю, як він там крутиться.
Підемо, обдивимося все і щось куплю по одному.
Що я?
І такий ножик.
Можна мені купиш такий нож?
Обійдемо все, подивимося все, а потім щось виберемо одне. Яку ціну цей ножик?
п'ятдесят гривень.
А ці вони всі по п'ятдесят?
Всі по п'ятдесят гривень.
А це цей, це бабочка, це такий ножик.
І бабочки, і всі.
Це бабочка, я не знаю.
Такі більші шістдесят,
Він якось ще тут крутиться, я не знаю, як він крутиться.
такі п'ятдесят п'ять.
А оте скільки?
Його якось в стендофі персонаж крутиться.
А це шістдесят п'ять гривень.
Якщо не забуду, я вам покажу, як цей ножик крутиться в стендофі два.
тридцять п'ять гривень.
Як його крутять.
А це що таке? Що за кулька?
Якось так, так.
Добре, що тридцять, а це що за кулька?
Що це? То таке каміння, що траскати.
Ага.
Тако кидаєш, воно траскає.
Та як чесничок, а тільки
Ага.
Так, типа так, але це не от довго.
страшно.
Боже, Рома, ти таке все знаєш.
Це пусті.
Ого. Скільки воно коштує?
Васико, почекай, ми все купимо, але перше все обійдемо, все подивимося, а потім будемо щось купляти.
тридцять п'ять гривень.
Ми тільки зайшли, Матвійко, йдемо. Там ще дуже всього багато, Матюш, там ще дуже всього багато.
Все.
Тільки далеко не йди.
Дивіться, дивіться, тут є автомат. Це М-ка. М. Пістолет.
Шашликами.
Тут є мед.
Якісь я бачу лук.
Так, медова пасіка, це треба обов'язково.
Яку ціну ваш медочок?
По сімдесят.
А звідки ваш медочок?
Хмельницький.
Угу.
сімдесят, е, це що, літра?
Ні, півлітри. А це що у вас гречка чи що
Пів літра?
Ні, це з цим.
така?
З шоколадом.
Пів літра.
Мед з шоколадом. Матвійко, Васико, не відійди від столика.
А настойка воскової молі скільки?
І в яку ціну така мед з шоколадом?
сто.
А настойка воскової молі?
сто.
То воскова міль.
То сто, так?
А це що у вас?
Вина.
Вина. Це ви на е, ви десь берете чи ви
Напої.
Самі робимо.
самі робите? Це ваші свої виноградники є, чи що ви робите?
Ні, виногради закупляємо. І деякі є свій, деякі закупляємо.
Мед- Медовуха по скільки у вас?
По сто двадцять.
Бутилка, так?
Вино?
По сто двадцять.
Я подивився шашлики. У мене аж слинка тече. У, ще й бараболя. Якби відчувала цей запах. Гарно. Пах. Ще й кукурудза, ще й гриби, а це дуже гарно. Вау, я б хотів це спробувати.
Завжди ходить дивіться. О, тепер мене таке пахне воно завжди дивом.
Дивіться, подивіться на поліцію. Є справжня бачите?
Тут люди собі навіть заказують і сідають.
Автомат Калашникова, автомат Калашникова, дивіться. На поліцію, автомат Калашникова. Справжній.
Не бачу.
Круто. Ще, певно, є пістолети, наручники. Бачу, що там є шашлики якісь, я щось тут так. Тут якісь ножі, певно, луки. Ну, коротше,
Це як в тебе такий брелок.
тут так само. Тут так само є ножі, це кунай, це ніж кунай, Standoff два. Він також по-різному крутиться якось, я не знаю як. Але також це кунай. Це кунай, це керамбіт.
Ю, Наталка, ю, ю, ю.
Цей ніж, я не знаю, як називається, але він також є в Standoff два.
Матвійко, ні, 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 не бери, постав, Матвійко, постав.
Це достатньо новий ніж. Standoff два. Так, що я вам хочу показати? Е, це б'ються в боксі. Такого в Standoff два, на жаль, немає, але це круто. Це як битися.
Кастет.
Кастет.
Яку ціну ваші ці ножики?
п'ятдесят. Це з C S G O два. Ми такі самі.
Алло?
Десь пішли. Найкращі господині.
сто. Це арбалет.
Ем, сопілки. Мам, по скільки сопілки?
Ну, всі сопілка.
Скільки? п'ятнадцять.
Ти хочеш дути? Ти будеш дути?
Оці от дошки дуже гарні. Окса... Оксана, у мене є сопілка вдома.
Ні.
Ми вам дамо. У вас у нас є сопілка, чуть тобі дасть, я собі додому. Ти маєш її, знаєш, де вона?
Але оце во гарні, оці мені подобаються.
Дуже гарно.
А скільки вони коштують, ці дошки?
Мам. Скільки? сімдесят.
А оце.
Є такі по дев'яносто, але не всі такі добавки. Є по
А от така.
шістдесят, такі дешеві.
Угу. Мені з тими з написами подобаються різними, бачиш?
Це класно, дивись.
Бо мені треба.
Оце класно для піци.
Не піца.
Знаєш, і зразу ножик, що різати. А ця скільки, скажіть?
Ну, є ціна.
сто під тридцять. сто тридцять, я бачу. Де мат?
Для подарунок це
Гарні Simple Dimple і Popit. Це таке є в інтернеті. Ну як в інтернеті, тіктоці.
А оця.
Куча цих Simple Dimple. Це сквіш. Це сквіш.
вже ще ціна, вже не знаю.
Це сквіш. Це таке. Якось там зжимається, я не знаю, це таке в тіктоці. Це Simple Dimple. Це е, спінер. Спінер типу Simple Dimple. Ну, а це там попит. Добре, Андрій, постав, постав, постав.
Дуже гарні штуки.
Це якось він, я бачу, в тіктоці якось тако робиться. І потім зжимається. Чекай, чекай, не, не поломи, не поломи.
Моя те, що готує краще всіх. Бачиш, яка відзнака.
Але що з ним робити з тим?
Повісити просто для краси в кухні.
А, а в неї кухні нема.
Ну добре, йдемо далі, подивимося, що далі ще.
<laughs>
Ой.
Найкращій господині її можна купити. Я зараз мамі позвоню, спитаюся, можливо, їй куплю таке щось. Найкращій господині це буде прикольно.
Любим батькам.
Брелки аудіо.
Ну, мені дуже подобається. А мені здається, що я купляла таке.
Дуже гарно. Любимій матусі.
О, оце любимій матусі можна купити. Але я не знаю, просто я хотіла з одягу щось їй купляти.
Матвійчику не можна. Постав, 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 синку, не можна.
Ну, подивлюся, можливо, куплю, ще подумаю.
Ось цього великі. Це такі великі попити. Це такого не тикають. Там знімав.
Матвійчик, подивись на мене.
А це я навіть не знаю, що такого в тіктоці немає.
Мам.
Якась іграшка.
А оце.
Вася, Вася.
А оце ж кісь.
вісімдесят.
Це не полом... не поломи його. Це натискати, воно.
Ні, це постав потім.
Постав, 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 постав.
Матвій, постав.
Постав.
Боже, ці такі шкатулки класні, а так, а ці, ці більш дорожчі, певно.
Так, ці йдуть дорожчі, ці йдуть з бісером. Ця йде триста п'ятдесят.
А скільки коштують? Дорогесні, так?
триста п'ятдесят.
Ну, подарунок тут можна вибрати якийсь.
Боже, такі гарні ці шкатулки, Наталя. Знаєш, там на кольця, на щось таке.
Ну, нас не
У мене кольця не так багато.
На все одно, дуже Матвій, постав.
Та в тебе ж є бумеранг.
Гарно.
Добре, пішли далі. Дивіться. І зараз я тримаю в руках справжній арбалет. Ну я ще його такого не бачив, як це такий арбалет. Навіть знаю.
Скільки він коштує? Я не почула, Оксана.
Сто, сто.
сто гривень. Якщо він стріляє ще, треба ще вміти ним стріляти.
Та заправити і стріляти. Ні, прикольно, арбалет прикольно.
До мене.
А ось стріли заряд.
Питайся, чого.
То ви самі робите, так?
Ви самі це робите? Я? Ми замовляємо.
Замовляють вони. Чекай, чекай. Рома, давай. Дивися.
Рома, ти ще далеко стрелиш?
Дивися на людину не стрель. Або десь ти стріляй так, щоб десь наубити.
Матвійко, ще
Що ти, Рома, легко стріляти тобі? Як, тобі сподобалося?
Так, так.
Що, будеш чи ні?
Ну, не знаю, ще подивимося, подивимося деякі інші магазини.
Ну, сподобалось, так?
Так, сподобалось.
Зрозуміло. Арбалет.
Матюш, обійдемо, обійдемо, подивимося.
Дивися. Куча мотоциклів, як ви бачите.
Тут нема, треба туди йти.
Йдемо туди.
Купуємо морозиво чи ще щось.
Матвійко, купимо, але це перше обійдемо, подивимося.
Так, я ще хочу пострибати на зробити сальтушку.
А ти ж можеш безкоштовно пострибати на батутах сусіда.
Ти до Володі, ти пострибай на батутах. Зроби це звук.
А чого ти давно не пішов до, до нього і не пострибав на батуті?
Тому що коронавірус гуляє по полі.
Тому що що?
Ага.
А дуже свічки гарні.
Зніми свічки.
Свічки дуже гарні.
В яку ціну ваша ця свічечка, та ангелочок?
Малесенький, а цей хлопчик цей двадцять, а ці
Так.
А по скільки у вас мед?
ангелики. І це такі ангелики.
Акація скільки коштує?
Ну, а це двадцять.
Пів літра. сто гривень. І всі сто гривень.
Да.
А віз тепер десь купляєте?
А що там ще у вас є? Майовий і липовий.
Так, так, на Пасху пасічник.
І липовий, ага, липовий, сто, майовий? дев'яносто. Пів літра.
Дочка моя робиться.
Угу. А по чому мед ваш?
Хаті свіжиці по сто гривень.
Понюхай.
Угу, дуже гарно пахне. Все по, по сто гривень дев'яносто гречаний мед.
А знаєте як?
Ну, що всі маємо купити.
Квас у нас дуже добрий.
Квас?
Добре.
Квас дуже медовий добрий.
Медовий. Ви самі робите теж його готуєте.
Так, так, все у нас самі, все натуральне.
А звідки ви?
Аж Коломиї.
З Коломиї, Наталя.
І медовуха у нас чудесна.
Це у вас справжній ярмарок, Оксана. Все у нас.
Так, я візьму собі, Наталя, свічку.
Візьмеш свічечку, яку хочеш брати.
А я буду мати на Різдво свічку і на Пасху візьму свічечку.
Ах ти хитра, а, а скільки коштує?
І не буду купляти двадцять гривень свічечку цього візьму ангелика.
А, то не дуже така, а то іменно цей ангелик, так?
А що, можна це? А це більшенький скільки? Боже, який гарний.
Що це є? А це ангелик е, сорок п'ять чи п'ятдесят лучка.
Я потім прийду, може, теж куплю.
Угу.
Це сорок п'ять.
Ну так, ці ангелики в кошик поставити дуже гарно.
О, Боже, як пахне.
Ну, ця п'ятдесят, велика, ця п'ятдесят.
А це це теж?
Дуже гарні ангелики.
Це шістдесят, п'ятдесят.
Дуже.
Чим більше воску, воно довше горить, бо це натурально.
Тим більше воно так.
А мені, а мені це подобається. Зараз тобі покажу.
Прошу.
Оце.
Я його знайшла, два таких є.
Ну,
Ні, квас мед можна?
Чи ви купите? А ну,
пробуйте квас. Рома, скажи, як тобі квас?
Дайте мені кульочок. Кульочок.
Всім подай потрошки.
Торбиночку, торбиночку.
Як, Вася, подивись на мене.
Бач.
Як квас?
добрий? Добрий квас чи ні?
А ну дайте ще мені, хлопці, попробувати.
Десь <laughs> махай руку.
Ой, Петро.
Ні-ні-ні-ні, алло, нам налили, алло, на, на, на.
Налили попробувати.
Добрий?
Добре.
Дуже добрий.
Це не дорогий.
Дай, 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 дай.
Будете брати більше, я вам подати.
О, о.
Тобі сподобався квас, малий? Матвійчик.
Що, сподобався квас? Що взяти? Ну дайте нам стаканчик квасу цей маленький ходіть.
Прошу.
Дайте стаканчик квасу.
Стаканчик, давай.
Так. І знов зараз Наталка візьму п'ятнадцять гривень, маю стакан. Та я дитина.
Ще я не хочу.
Один, один. Вони там все там. Чекай, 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 розлиш.
Да, попробуй квас.
Я не хочу квасу. Ви собі пийте, я вам...
Але ми беремо тут чи десь далі йдемо?
Я думаю, там ми підемо, але подивимося на
О,
Туди аж недалеко.
ціни.
Твікс, Твікс є морозиво.
Та там недалеко, що ти далеко?
Є Твікс і є Марс, а є Снікерс. Твікс, я дивився відео, що
Оцей добрий великий стакан.
Ціни які?
двадцять гривень. Вон так і є він.
великий стакан, купуйте великий.
Ну, подивимося зараз ще.
Також морозиво Твікс і цей Марс, він дуже смачний.
Так, а я не їла це морозиво Твікс і Макс.
Добре, ходіть Твікс Макс. Твікс Макс це морозиво?
Ні, це не морозиво, це просто ми запхали
Так, це морозиво. Це шоколад.
Це шоколадки.
шоколад.
Але є таке морозиво, я в інтернеті бачу, що є таке морозиво.
Є, є. Заходьте в будівельні продукти, там є.
Будівельник продукти?
Є таке морозиво.
Де таке морозиво? О, маски, Рома, не хочеш маску?
Как?
Зараз Рома. Рома, маску не хочеш?
Ого.
Попробувати.
Що?
Та я не знаю, яку тобі.
О, є Халк.
А де Оксана? А тут не міряється вона.
Yeah.
Міряється? Роман, яка тобі маска подобається?
Мені подобається маска Халка і оце. Оце ж можна поміряти.
Смерті? Ну давай поміряй, яку ти хочеш.
Давайте Халка.
Куди, Василь, підніми?
Чекай, бо ми міряємо маску.
А,
Ми сьогодні все обміряємо, у нас є справжній ярмарок.
чекай, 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 мозку, Юрій перелякав. Блін, тут нічого не блін. Дуже свічки гарні.
Боже, Роман, як страшно.
А це який фільм? Нагадай мені.
З фільму жаху, наприклад. Крик. Боже, який страшний ти. Рома, давай другу.
Яку ціну ці маски? По шістдесят гривень.
Давай другу, що поміряємо.
Ок.
Тільки дивіться.
Чекай, чекай. Зараз Ромчик тобі дасть.
Оксана, ти маленький. Аби Василь, подивись на мене. Боже, то страшно, Вася.
Дай, дай Матвію поміряти, дай.
Ти маленький ще.
Дай Матвію, цьому самому крикливому сьогодні поміряти.
Тільки обережно з тою маскою.
Щоб не порвати.
Подивись на мене. Оксана, я ж не бачу Матвія.
Матвій взагалі.
Чекай, Вася.
Вася.
Все.
Дякую.
шістдесят. Прикольно.
Наталя! Наталя! Зайдемо тут дитячу кімнату глянемо.
Ідемо. До речі, тут можна вигнати Володі Костічка.
Де Володя Костя?
Зараз, зараз. Мам, Матвійку, ми візьмемо, але ми ще хочемо все обійти.
This could be good for me. Lately I was feeling.
Шариками постріляти. Давайте знімемо на камеру, як хочу.
Мовчи то.
Дивіться, тут є піаніно, тут є
Добре, зараз подивимося, як захочеш, то будемо щось заказувати. Щось зараз закажеш. Перше визначися, що ти хочеш.
Давайте подивимося, обійдемо все, бо дуже ніби всього багато.
Я.
Ці шарики. Що з ними робити? Просто шарики.
Дивимося на ці шарики.
Боже, це Юрію взяти, Наталя.
Ну, подивимося зараз.
О Боже, знаєш, як це Юрчик би радів цим цій кульці?
Та ці коштує ця кулька. Або хот-доги є різні теж.
Яку ціну така кулька?
Але там теж є пані. Тут є пані, йдемо сюди.
Це ж прямо в кінці, Оксана, хіба їх.
Та це сто гривень, слухай, знаєш, Юрій, мені шкода, що Юрій його зараз слухає. Чекай, синочку, куплю, потім, потім куплю.
Він його лусне зараз?
Так, він же його буде кусати.
А ну подивіться, хлопці, я вас сфотографую коло цих шариків.
Він же його буде спеціально.
Дивіться на мене.
Він же його спеціально буде так. А отака без палиці, без...
Та я не сфотографую, бо я...
Ага, чи світить, чи не світить сто гривень?
Ні, вони ж- а, то всі світяться, то ми всі ми.
Ні, я не хочу, я, наприклад, такі во хочу.
Просто, да?
Так.
А чого просто?
Треба вставляти його на палець.
А без палиці. А чому так?
А як без палиці воно буде, Оксана?
Ну мені Наталка, я знаю це. Оцього Юрчику я би взяла, але... Він його, я візьму такий от, він його, знаєш, лусне за дуже скоро.
Добре, йдемо сюди.
Та він візьме ті пазурі свої, як запхає туди, то треба хлопцям хіба, отакі вам, як оце твої, гратися. То вони будуть гратися. Гарне. Ну, коротше, визначайтеся, сьогодні щось купимо.
Звичайно, це ще далеко не все. Далі буде.